Зараз в усіх школах міста триває місячник безпечного поводження з газом та газовими приладами. Ну і в рамках цього місячника, а також напередодні осінніх канікул, сьогодні до нас завітали представники МНС Амур-Дніпровського району та міста і провели тематичні уроки в класах з профілактики надзвичайних ситуацій, з профілактики з метою збереження життя та здоров'я дітей. І це дуже доцільно, це необхідно. Хочеться відмітити, що такі візити стали системою напередодні канікул, особливо напередодні зимового періоду, зважаючи на те, що поруч зі школою знаходиться канал і річка Дніпро, і є небезпека таких надзвичайних ситуацій на льоду. І ми дякуємо працівникам цієї служби за співпрацю і за реалізацію тих поставлених задач сумісно із школою. Директор спеціалізованої школи номер 134 гуманістичного навчання та виховання Кульбач Лариса Михайлівна.